Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Привітаємося! Ручками до сонечка потягнулися, один одному всміхнулися. Плещемо в долоні, я і ти. Долоньками помашемо один одному, я і ти. Ось і привіталися. Друзі, а до нас сьогодні в гості завітав Зайчиська. Він вже дорослий і скоро піде в лісову школу. Але він нічого не знає про дорожні знаки і просить нас допомогти йому. Ну що ж, допоможемо та розкажемо Зайчиську про дорожні знаки.
Пішохідний перехід – це саме головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, подивись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, перевір, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь дорогу на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Встановлюється він біля входу в перехід. Запам'ятайте. Місце зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, трамвай, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Знак «Велосипедна доріжка». Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатись пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам.
В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Злізь з велосипеда та каті його до необхідного місця. Обережно, діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому на великій швидкості їхати заборонено їм. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто устанавлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорта, де немає тротуарів і узбіччя. Ходити на таких ділянках дороги небезпечно для життя.
Їх існує величезна кількість. Не тільки дорослі, а й ще й діти повинні їх знати. Саме такі знання допоможуть уникнути небезпечних ситуацій. Що ж ми знаємо про дорожні знаки? Які вони бувають? А бувають вони ось які. Дорожні знаки на синьому фоні називаються інформаційними, тому що несуть нам інформацію про певний відрізок дороги. А це знаки у червоному трикутнику – це знаки застороги або попереджувальні знаки. Вони застерігають нас від якоїсь небезпеки на дорозі. Це знаки у червоному кружечку – це знаки заборони. Вони забороняють деякі дії на певному відрізку дороги. Тепер спробуємо визначити, де інформаційний, попереджувальний чи заборонний знак. Малята, уважно розгляньте і скажіть, де інформаційний знак? Так, правильно, ось він. Тепер попереджувальний знак. Так, вірно, це червоний трикутник. Вкажіть на заборонний знак. Вірно, це червоне коло. Граємо далі. Діти, покажіть, де знаходиться попереджувальний знак. Молодці, це червоний трикутник. Визначте, де інформаційний знак. Так, правильно, він синього кольору. А де знак заборони? Вірно, це червоне коло. Ви молодці. Наступні завдання. На який колір світлофора переходять дорогу?
Так, звісно, на зелений. Оберіть дорожній знак, який знаходиться біля зебри. Вірно, пішохідний перехід. Роздивіться малюнок і скажіть, який знак буде знаходитися біля переходу над проїжджою частиною? Дорослі, підкажіть, будь ласка, малята. Так, правильно, це надземний перехід. І останнє завдання, діти сідають в автобус. Який знак знаходиться поруч? Так, вірно, це зупинка автобуса. Які ви розумнички, молодці!